Володимир Бондаренко, депутат Київради, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо і дуже просимо вас трошки розказати про те, як Київ впорається з енергетичною кризою, зокрема в аспекті допомоги від партнерів. Розкажіть трошки детальніше. Розуміємо, що польські генератори доїжджають, це кілька паралельних ініціатив, але разом з тим і інші країни Європейського Союзу надсилають свою підтримку.
Так, доброго ранку. По-перше, дійсно почну з величезної вдячності нашим міжнародним партнерам, оскільки та допомога, яка сьогодні доїжджає до Києва, це перша частина, це генератори від польської сторони, від Варшави, перш за все. Перша частина десь 90 генераторів, які сьогодні приїдуть, це потужні генератори від 20 кВт, які будуть забезпечувати, перш за все, там, де в нас критична ситуація, це більша частина лівого берегу, Деснянський, Дарницький, частково Дніпровський райони. Паралельно з цим очікуємо дві когенераційні установки, про які Віталій Кличко домовився з ГІЗ, з німецькими нашими партнерами. Вони також найближчим часом будуть. Єдине, що їх встановлення зараз не візьмуся говорити про час їх встановлення, тому що вони зразу монтуються з влаштуванням певних систем захисту, тому що, на жаль, від прильотів можуть постраждати і вони, і це більш дороговартісне обладнання. Паралельно очікуємо допомогу від італійської сторони. Насправді дуже багато міст-побратимів Києва сьогодні проводять паралельні збори в себе і відправляють і спальні мішки, відправляють і певний одяг, відправляють і утеплення. Ну, будемо говорити відверто, що ситуація в Києві на сьогодні, вона залишається критичною. Ми маємо з вами тільки з початку 26-го року пошкодження енергосистеми Київського енерговузла співмірні з пошкодженнями, які ми отримали від початку повномасштабного вторгнення. На жаль, ми бачимо повністю терористичну практику Росії, що як тільки з'являється повідомлення, що трохи ситуація налагодилась і дали світло і тепло, йде наступний такий же за потужністю удар, і знову виводиться з ладу і генерація, і розподільчі мережі. На жаль, перш за все, у нас є на сьогодні не тільки брак генерації в місті Києві по електроенергії, але й, на жаль, пошкоджені мережі передачі, тобто та електроенергія, яка йде з інших регіонів, зокрема з Київської області в Київ і далі. Тому, але разом з тим, станом на сьогодні, на ранок, десь, ну, будемо очікувати офіційну інформацію від міського голови, перш за все, але станом на ранок десь більше 1200 ще будинків Переважно лівий берег залишаються без опалення. Разом з тим світло вже почали вчора подавати і в Деснянському районі, і частково в Деснянському районі почали подавати опалення. Я нагадаю, що там ситуація була найгірша, починаючи з 9 січня. Але енергетики, знову ж таки, не тільки з Києва, і тут я хочу подякувати іншим містам України, працюють 24/7. Паралельно з цим розгорнуті пункти обігріву від Державної служби з надзвичайних ситуацій, зокрема в Деснянському районі такий пункт розгорнутий, який отриманий також в рамках міжнародної допомоги. Там можна, це 6 великих наметів, там можна обігрітися, там можна попити гарячого чаю, щось гаряче поїсти. Дякую World Kitchen, які на сьогодні працюють також і забезпечують гарячим харчуванням. Тобто виходимо, на жаль, в тій надзвичайній ситуації, яка є, виходимо знову спільними зусиллями, але це точно ще раз показує не тільки незламність нашого народу, не тільки незламність українців і киян, але перш за все і те, що світ продовжує бути об'єднаним навколо України, навколо Києва, і точно не дасть Росії своїми терористичними діями нас занурити в повний блекаут.
Я, знаєте, скажу, що наскільки це важка боротьба. Ми читали про те, що помер був один з слюсарів ремонтної бригади під час роботи з відновлення там тепло- чи водопостачання. От інформація була про те, що 25 січня загинув, на жаль, на об'єкті енергетичної інфраструктури в Києві 31-річний Олександр Пітайчук, рятувальник Верхолаз головного мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України. Тобто це складна робота, де фактично люди, як на фронті, ми навіть не уявляємо, які там є ще руйнування, але це дуже важка боротьба. Знаєте, я хотів би вас запитати те, про що люди кажуть от на Троєщині, яку я тут представляю, багато будинків без тепла, не лише там, в інших районах також, але люди не мають комунікації чіткої, коли тепло може бути. Це не питання в тому, що ми повинні сказати, а потім, коли воно буде, ворог знов ударить. Ні, просто людям треба розуміти, виїжджати, не виїжджати, почекати трохи. Є сьогодні розуміння, або з ким комунікувати людям, щоб розуміти, треба збирати речі і їхати, бо тиждень його не буде, або залишатися і чекати. Будь ласка.
Перш за все, перша лінія комунікації, яка є, це районні адміністрації, представники яких постійно перебувають на місцях і в пунктах незламності, в пунктах обігріву. Це перша лінія комунікації. Будь ласка, там, де немає, там, де продовжує бути відсутнім опалення, там, де продовжує бути відсутнім електроенергія, перш за все, будь ласка, йдіть в пункти обігріву, в пункти незламності. Вони такі зараз хаби, перш за все, там, де ви зможете отримати інформацію. На жаль, дати якусь конкретну дату або навіть орієнтовний проміжок часу, коли буде відновлене опалення повністю в Деснянському і Дарницькому районі, на сьогодні неможливо через певні пошкодження об'єктів генерації на цих територіях.
Тобто говорити про те, що це буде протягом тижня, що це буде протягом кількох днів, ну, я б принаймні не став точно. Ви повністю праві, ще раз підкреслю, що всі комунальні служби, всі надзвичайні служби працюють в режимі 24/7. На жаль, є ряд смертей, тому що люди працюють без, і зараз я не перебільшую жодним чином, люди працюють без відпочинку повністю. Є, на жаль, і обмороження, є, на жаль, і інші хвороби, але і завдяки додатковим ремонтним бригадам, які приїздять з інших регіонів України, в максимально стислі терміни намагаються все відновити. Я просто нагадаю, що для того, щоб майже відновити подачу опалення і світла в Києві після нальоту 9 числа, нам знадобилося майже до 23-го. Тобто ми можемо десь проаналізувати такий же проміжок часу, але знову ж таки пошкодження, підкреслю, пошкодження серйозні, пошкодження критичні.
Пане Володимире, дякую дуже.
Навіть коли...
Дякую дуже за роботу, перш за все, за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякую.
Володимир Бондаренко був з нами, депутат Київради, про складну ситуацію в місті.
Та, ну, і розуміємо, що в Києві непроста ситуація, як, власне, і в інших регіонах нашої країни, бо ми бачите, о, повітряна тривога, так, здається, на жаль, знову будемо відслідковувати, з чим вона пов'язана в Київському регіоні, принаймні. Не впевнена, що це про столицю, бо я з Київщини і, ну, власне, напевно, вже пів України.
А ні, вже пів України фактично червоні та
Та, дякую за уточнення. Маємо розуміти, що складно енергетично в багатьох регіонах нашої країни. Інститут вивчення війни оцінює оцю тактику, яку застосовує Російська Федерація, як намагання створити енергетичні острови, тобто щоб наша система була, ну, фактично між собою роз'єднана.
роз'єднана фактично та подріблена.
Чи вдається це, будемо говорити із Дар'єю Орловою, аналітикиною ринку електроенергії в консалтинговій компанії «Експро». Пані Дар'є, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож все-таки поясніть нам, будь ласка, якщо можна, про ці от острови, дуже коротенько, бо я вже, якщо почали говорити, давайте пояснимо людям. Розуміємо, що регіон може бути один, але якщо він розділений, скажімо, водоймою, річкою Дніпро, то ситуація лівий-правий берег у нас різна.
Мгм.
Ситуація в одному регіоні одна, а в сусідньому може бути вдосталь і навіть більше світла. Як Росія це робить і до чого вона підводить нас?
Ну, в цілому, якщо там починати про енергетичні острови, то це здебільшого історія про самозабезпечення генерацію електроенергії регіону. Наприклад, там Київ – це є історично дефіцитний регіон в контексті генерації і, ну, фактично, ну, і ви ж там чули багато до цього разів, що там, умовно, українська енергосистема залежить від атомних електростанцій, і для Києва забезпечення там від однієї з атомних електростанцій є дуже важливо. І росіяни, звичайно, про це знають, і тому вони б'ють по одній із вкрай важливих підстанцій в Київській області, і, відповідно, ми маємо такий суттєвий дефіцит електроенергії. Енергоострови і в цілому ця концепція, вона полягає здебільшого у побудові власної генерації, яка би забезпечила місто, яка би забезпечила регіон електричною енергією. Для Києва це дуже великі обсяги генерації. Я не впевнена, наскільки це прям можливо на 100% забезпечити, але на критичну інфраструктуру такий інструмент використати було би варто.
І наскільки ми розуміємо, в цьому напрямку рухалися деякі українські міста, навіть що знаходяться ближче до Російської Федерації, до лінії боєзіткнення. Подейкують, що Харків застосував саме цей концепт, саме тому ситуація енергетична там теж вкрай складна, але все-таки тримається.
Так, дійсно, Харкову, ну, можна сказати, відносно це вдалося, але тут проблема в тому, що, ну, це різні масштаби. Масштаби Харкова і масштаби Києва, вони, ну, незрівненні, і тому Києву це було б значно складніше зробити.
Угу.
Та я хотів би запитати ще про те, чи вдасться, ну, після переживання, то як пройдемо через цей складний період, ми пройдемо, звичайно, бачимо, що є і втрати серед людей, які рятують міста, рятують Україну, рятувальники, ДСНС, люди, очевидно, теж є різні ситуації, бо холодно, складно. Але коли ми це пройдемо, питання цілковитого інтеграції української та європейської енергетичних систем, наскільки воно б було можливим, і, в принципі, наскільки те, що ми були інтегровані в європейську систему, зараз нас рятує, допомагає, будь ласка.
Зараз роль нашої інтеграції є досить великою, тому що ми можемо імпортувати електричну енергію з країн Європейського Союзу, адже ми з'єднані з Європою вже повноцінно з березня 2022 року. І, відповідно, якби цієї інтеграції не було, нам би було зараз дуже важко, тому що імпорт грає дуже важливу роль в роботі української енергосистеми. Зараз ми можемо імпортувати там близько 2 гігават, це еквівалентно двом атомним великим блокам, тому це вкрай важливо. Єдиний момент, що оскільки в нас є проблеми з передачею електроенергії через те, що росіяни активно б'ють по об'єктам Укренерго, по високовольтним підстанціям, то часто цей імпорт, який надходить з західного кордону, дуже важко перемістити, скажімо так, у східні регіони або в південні регіони, які є найбільш дефіцитними.
Угу.
Але тут же питання розбудови внутрішніх мереж, ну і навіть і ремонтних кампаній на тих же підстанціях.
Угу. І в перспективі все-таки якихось рівнів захисту, принаймні від тих типів озброєння, від яких можна захиститися. Пані Дар'є, ще одна Така от цікава думка пролунала. Не дуже люблять зараз заглядати наперед в цьому контексті, бо, дай Боже, як то кажуть, цю добу пережити. Але Олександр Харченко з Центру дослідження енергетики зауважив, що, скоріш за все, українцям варто готуватися до того, що навіть коли ми дійдемо кінця цієї зими, то стан пошкодження нашої енергетичної системи настільки високий, що нам без відключень найближчі роки не обійтися. Як би ви оцінили такі перспективи для українців?
Ну, знаєте, про такі перспективи говорили після важкої зими 22-го року, а після дуже важкого літа 24-го року, але фактично згодом ми могли відновлювати енергетичні об'єкти, могли навіть відновлювати там експорт електроенергії, який був досить суттєвим влітку 25-го року. Це було саме завдяки активній, якісній ремонтній кампанії. Тому я б не говорила про те, що ми там будемо жити десятки років з відключеннями. Тут насправді треба працювати над тим, аби цього не було. Це розбудова нової генерації, це розбудова мереж, це швидкі ремонти, це отримання допомоги від міжнародних партнерів, це також зараз дуже важливо. І насправді їх роль дуже велика, тому що активно там їдуть і обладнання для підстанцій, для трансформаторів, для теплових електростанцій.
Так, допомога критично важлива. Я хотів би ще запитати, знаєте, дуже коротко. Президент свого часу сказав, ну, це нормальна заява, коли є така критична ситуація, головнокомандувача Верховного, що якщо буде блекаут в Києві, буде блекаут в Москві. Поки що ми не бачимо блекауту в Москві. В принципі, мене цікавить, що буде з Києвом більшою мірою, ніж з Москвою. Але наскільки сьогодні Україні вдається вибивати і Росію в енергетичному плані, чи відстежується це? Бо насправді там теж ситуація дуже непроста, особливо в окремих регіонах. І в тих регіонах, до речі, як в Сєвєроморську, де, в принципі, ніхто їх і не чіпає, вони самі себе відключають. Будь ласка.
Насправді так, ну, дещо вдається, але тут інші масштаби. Ну, російська енергосистема, вона набагато більша за українську і, ну, скажімо так, потрібно більше озброєння для того, аби її повністю знеструмити. І Росія почала робити це з нашою енергосистемою вже дуже давно, а ми, умовно, не можемо тримати теж такі темпи. І я думаю, що там здебільшого українці зараз, ну, скажімо так, українські служби фіксуються більше на об'єктах нафтопереробки, ну, там, нафтобазах і так далі.
Так. Дякую дуже, дякую дуже, пані Дар'я. Дар'я Орлова була з нами, аналітикиня ринку електроенергії в консалтинговій компанії «Експро».